Насправді дуже складно сьогодні уявити, як може така накопичувальна пенсійна система працювати. Чи скажу, чи спробую пояснити чому. По-перше, для того, щоб в цих накопичувальних рахунках кошти приносили дивіденди, тобто, щоб їх не з'їла інфляція, потрібно, щоб вони були розміщені на фондовому ринку, тобто вкладені в цінні папери, облігації тощо, які би приносили щорічні дивіденди. Оце найкраща система і, в принципі, так вона працює в багатьох розвинутих державах. В зв'язку з тим, що у нас фондовий ринок з відомих причин поки що майже лежить, то тоді ця система ефективно працювати не буде, бо, по-перше, ця пропозиція Мінфіну, верніше Мінсоцполітики, яка підтримана Мінфіном, вона передбачає, що буде створений ще один пенсійний фонд накопичувальної системи. Тоді потрібно адмініструвати, тобто платити людям зарплату. Цю зарплату будуть платити саме з цих коштів. Тобто вона поки що є недосконала, але ідея цікава, вона слугуватиме для тих людей, яким справді до пенсії ще 25-30 років.
Угу.
Для тих, хто збирається вже на пенсію, звичайно, така накопичувальна система мало що дасть. Але що цікаво, що це стимулюватиме роботодавців і найманих працівників виводити економіку з тіні, бо кожна людина буде розуміти, що якщо ти отримуєш зарплату в конвертах, то тоді ти не матимеш взагалі на пенсію нічого відкладати. Але навіть якщо буде
Офіційно, давайте, чекайте, Михайло, давайте називати речі своїми іменами. Офіційно не матимеш змоги нічого відкладати, але можеш з зарплати в конверті відкладати собі десь заначку, долар купувати.
однозначно. І, на жаль, певна частина нашого суспільства працюючого йде таким шляхом. Але тоді теж треба дбати, щоб ці кошти не, як кажуть, не знищила інфляція. І є багато варіантів вкладати. Я чув вашу підводку, це правильно, багато хто в нерухомість, хто в землю, яка однозначно буде дорожча, так. Але я ще раз підкреслюю, важливо, що держава, і ми це підтримуємо як опозиція, таку їхню ідею, що держава гарантує солідарну систему. Тобто та, яка існує зараз, вона не є досконала, але вона гарантує всім тим, хто працював і має стаж не менше 15 років, хоча б так звану соціальну мінімальну пенсію 2300.